Пане Єгоре, ну, будь ласка, кілька слів по грі. Що вдалося, вдалося чимало, а чого бракувало?
Взагалі, я думаю, ми виконали план тренера на гру, грали більш-менш спокійно, особливо коли забили там другий, третій м'яч. Трішечки, я не знаю, можливо, трішечки зібраніше потрібно бути, і тоді буде все взагалі добре.
На ваш погляд, е, хто сьогодні, е, ну, когось могли б виділити, з ким легше було б е, порозумітися на полі, да? Хто найбільше вкладався?
Ні, ми всі працюємо, намагаємось, по крайній мірі, працювати як один механізм. І якщо хтось випадає, інший повинен це помітити і замінити. Це все бачить тренер, і він коригує це, тому ми виграли Лігу Д, я вважаю, минулого сезону, виграли ще декілька трофеїв і будемо боротися цього сезону в бізнес-лізі за найвищі нагороди, призи.
Дякую.
Дякую.